Якісна кераміка слугує від 15 років, але не треба забувати про візити до стоматолога кожні півроку для проходження професіональної гігієни. Зараз вініри виглядають максимально естетично і їх дуже важко відрізнити від власних зубів. Композитні вініри – це посмішка мрії за один день. Ефективна і відносно недорога процедура, яка виконується за один прийом. Встановлення проводиться без спилювання рідних зубів, але у деяких випадках можлива шліфовка. На срок експлуатації впливає дуже багато зовнішніх факторів та гігієна пацієнта. В середньому це 7-10 років, після чого треба буде зробити оновлення або переустановку. Так, їх можна використовувати для зміни кольору та форми деформованих або невірно розташованих зубів. Вони можуть змінити положення зуба та навіть проміжки між зубами. Вініри виконуються на заказ особисто під форму нашого пацієнта. Після їх встановлення вони дуже щільно прилягають до власних тканин зубів, і тому вони ніяк не можуть погіршити стан здоров'я ваших власних зубів. Ні. Впродовж декількох днів після встановлення вінірів у вас може збільшитися чутливість ваших зубів, але цей ефект пройде впродовж декількох днів навіть без використання медичних засобів.